Під час пленарного засідання розглянули не тільки низку питань, які були на порядку денному. Присутні також заслухали жителів громади, що зверталися до народних обранців та міського голови зі своїми наболілими темами. Однією з таких було про постійну роботу сквера імені Кожедуба. Пані Максименко звернулася до міського голови з проханням посприяти тому, аби громадське місце відпочинку для відвідування було відкрите завжди для всіх охочих.
Ви так піклуєтесь про дітей, про святковий настрій, встановлюєте ялинки, але свята пройдуть і будні залишаться. Парк зараз зачинений, це не, не повинно так бути.
Шановні депутати, у мене до вас одне питання. Скажіть, будь ласка, чиї інтереси ви сьогодні представляєте? Свої власні чи громадськість? На жаль, на сьогодні менше половини депутатів прозвітувала про свою роботу. І це теж корупція, хочу вам нагадати. Ми вас обирали для того, щоб ви сьогодні те, що ви тут робите, доносили до нас і вивчали нашу громадську думку.
Не могли цього разу оминути іще одне питання, яке стосувалося опалення. Мова йшла про котельню, розташовану на Капсюлі, з роботою якої регулярно виникають проблеми. Депутатка Катерина Фомичова поцікавилася, коли ж нарешті котельня «Ельбрус-Північ» запрацює в нормальному режимі і мешканці мікрорайону будуть щодня в своїх помешканнях мати теплі батареї.
Ви знаєте, що весь листопад там було наш мікрорайон, пів мікрорайону це за посілок, я кажу, він потерпав від постійної зупинки цієї котельні. Який стан наразі з котлом, який стан наразі взагалі з котельнею? Це не просто котельня, це стратегічний об'єкт, так? Від її зупинки школа чотири постійно йде на дистанційку. Ще є садочок чотири, ще є багато мешканців, так? Позавчора знову на майже на добу котельня повністю була зупинена. Коли люди телефонували до міськради, черговий, чергова відповідали, що котельню зупинили РЕС. Що це за зупинки такі РЕС, і чи правда, чи неправда, якось пояснити. Бо е, з мешканцями нуль контактів, люди просто нервують. І хочу вас, ну, запросити до мікрофону, Олексій Вікторович, е, поясніть, будь ласка, просто поясніть мешканцям.
Да, я, ні,
На сьогоднішній день сплачують вчасно двадцять п'ять відсотків або тридцять відсотків споживачів енергії.
Я ходжу.
десять років там була кожного року накопичувалася заборгованість, яка сьогодні НАК «Нафтогаз» викручує руки і каже, якщо хочете користуватися резервним котлом, беріть на себе борг Е, попередньої компанії «Шостка тепло», ми вам включимо. Ми проплатили транспортування газу, все, але ви розумієте, що таке НАК «Нафтогаз».
А той котел вже не полагодити, так?
Той котел лагодять, приїжджають настройщики, запускають, але люба котельня має е, у себе мати два котла, один резервний, один працюючий. Ми розраховували на резервний газовий. Він там остався, ми заключили договір в жовтні, проплатили за транспортування газу.
Так, я знаю.
Але транспортування газу і поставка газу там дві компанії, ви розумієте.
Угу.
І вони почали викручувати руки, Микола Петрович знає, допомагали на всіх рівнях влади і звертались до губернатора, і повірте, цим питанням круглосуточно всі займаються.
Міський голова підтвердив, що проблем з даною котельнею, на жаль, вистачає, але вони поступово вирішуються.
Пленарне засідання сесії оголошую закритим.